Ходімо. 12 квітня 2014 року по місту поширилися чутки, що озброєні люди захопили міліцію. Захопили люди озброєні міліцію, захопили СБУ, потім поступово зібралася, ще під'їхала купка звідти з Росії. Захопили міську раду. 13 квітня, це наступний день після захвату міліції, я тут розташувався в друкарні, прийшов в друкарню, це була неділя. І от вранці сижу в кабінеті, раз заходить автоматчик у російському камуфляжі, з російською зброєю, автомат цей Калашников сотої серії. Відчиніть двері. На що? Ми занесемо коктейлі Молотова і будемо вас захищати. Сюди йдуть бандерівці. Це страшне. Я кажу, мені не потрібно ні від кого захищати. Ну, якщо не згодні, спустіться вниз, там командир, він ну, розмовляйте з ним. Спустився вниз, стоїть іще чотири таких же ж. В російській уніформі, з російською зброєю. Розмова ведеться російська мова, виключно з тим російським акцентом, не український, ні в якому разі, а виключно російський. А, відкривайте двері, треба тут оборонятися. Почали вибивати там ще двері. Вони вже вибили вікно, залізли там в залу, вибили звідти двері, потім з коридору двері, щоб вийти оце на площадку, хоча можна навколо було обійти друкарні, зайти через прохідну. Потім вночі вибили ще одне вікно. Ну, кажу, там нема виходу. Вони почали виламувати там у телефонну станцію двері. Кажу, ну нема там виходу. Пройшло кілька днів ще. Знову заскакують сюди двоє. Сидимо з жінкою в кабінеті. Заскакує двоє. Один такий жирний, як свиня, політрук радянський, вгодований, не відпрацьований нічим. Мы вас будем делать русскими. Вы тут не самоидентифицируете, что вы русские.
Пішли по друкарні тут кругом розглядали. Я спустився до них, кажу, що вам тут треба? Це моя земля, моє майно. Ось прийдуть бандерівці, ти будеш бандерівські газети друкувати, і на мене фашист, фашист. Як вчепився в автомат, я думав, що він полосане мене чергою. Пішли. За тиждень знову сюди прибігли. Націоналізуємо друкарню. З якого дива, кажу? Моя власність. З якого дива ви? Стратегічний об'єкт. Газету треба друкувати. У нас друкарня офсетного друку. Комп'ютерний набір всього цього. Я не думаю, що вони знайшли б друкарів. Всі друкарі потікали. На початку червня ми втекли звідси, тому що почали не просто обстріли, а постійно місто вони обстрілювали з кількох кутків. Двічі дзвонили. То папір їм потрібен, то надрукувати потрібно. Причому один раз подзвонив якийсь, не знаю, хто він такий, відрекомендувався як начальник штабу ДНР. Ну, сказав, що паперу нема. Все, на тому все скінчилось. Друкарня отримала доволі таки значні пошкодження. У нас було вибито 65 вікон. Один раз вони спеціально бабахнули прямо коло друкарні. Оце ось я залишив на спомин один із братніх подарунків. Це вікно вибито ось над парадним входом, вибито братнім народом. Міна розірвалася ось навпроти, між дерев, навскоси. І цим вибухом вибила фасад у цьому будинку. Вона зачепилася між дерев і вибила фасад у цьому будинку. От. І повністю фасад у друкарні, тут всі вікна були вибиті. І я там стояв. Підійшов якийсь чолов'яга. Я йому починаю розказувати, що міна ця сепаратистська. Він ні, це укри стріляли із Карачуна. Ну, до Карачуна звідси кілометрів 10, то, звісно, що міна звідти ніяка не долетить. Це вже як надпотужне щось таке, так тут би цю будівлю б знесло. А тут валялася ця невеличка міна з невеличким хвостовичком. Це тільки з сусідньої вулиці можна було бабахнути.
Ну, от оця казочка. Цей чолов'яга, Павлік Морозов, побіг поряд, тут же ж за 20 метрів стояло ці сволоти неміряно. Вони захопили лікарню, і в ній була казарма. З цього кварталу прибігли двоє, зайшли в друкарню, мене під зад і потягли туди, в це СБУ. Гестапо, російське гестапо, більш ніяк його не назвеш. Все це, як, знаєте, як в чаду в якомусь. Прийшли чужинці, і від тебе від когось спробують звільнити зброю. Від чого? Від життя? Від твоїх думок. Запхнули в підвал, 2 дні я там просидів. Ну, моя жінка пообдзвонювала всіх, кого тільки можливо, знайомих і незнайомих. Доньці моїй позвонила. І та півдня там на колінах простояла, випрохувала мене, щоб звільнили, щоб випустили. Ну, вони її послухали, таки звільнили. Навіть коли мене забрали туди ці озброєні людці, скажу відверто, не було страху. Я дуже старий. Станом на сьогодні мені 67 років. Я розумію, що життя конечне. Але ота часточка, що я вніс в цю перемогу, ота часточка, я вніс у цю перемогу, те, що з міста вони пішли, я задоволений. Тому страху такого, що загинеш, не було.